Сьогодні двійку я приніс, обводить оком мене мати, похнюпився, повісив ніс, тато радить себе в руки взяти. Яка у мене голова, чи то дірява, чи порожня, і пухне в мене знов вона від формул, правил на тотожність. Бабуся радить: парти чуба, припни язик, у губи не дуй, візьмись за розум і вийдеш в люди. Ти наполегливо працюй. Я намотав на вус усі поради, в поті лиця тепер сиджу, учу тотожність, формули і навіть ямби, але найбільш за все гуляти хочу досхочу.
Максим, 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 як думаєш, що означає фразеологізм «як за своїм оком»?
Ну, дивитись за своїм оком.
Ще ідеї?
Можливо, навскосяк.
Навскосяк? Цікаво.
Стій! Сестро, скажи мені, будь ласка, що означає лупити зуби?
Ну, вибивати зуби.
Ну, може, ще якісь ідеї є?
Нема.
Аріша, що означає орати носом? Ну скажи, що означає орати носом?
Нет.
Ну скажи.
Нет.
<laughs> Ну скажи.
Нет.
Що означає орати носом?
Нет.
Ну, будь ласка.
Нет.
Ну скажи.
Дещо розповім, але це секрет.
Не хвилюйся, я вмію тримати язик за зубами.
Я зайняв перше місце на спортивній олімпіаді. Ого, клас! А знаєш ще? Тільки тримай язик за зубами.
Ой, привіт! Ой, твій котик!
Так, як твої справи? Нормально, а в тебе як? Також все добре.
Як там музикалка?
Ой, все чудово, вчу нову мелодію, а твій вокал?
Я вчу нову пісню.
Це класно.
Пам'ятаєш, ти грала дуже гарну мелодію, можеш мені заграти?
Так, звичайно, ходім.
У тебе таке гарне фортепіано.
Дякую.
Аня, в тебе такі золоті руки.
Дякую.
Бачиш, яєчня, шедевр.
Шедевр, та в тебе ж золоті руки, тільки для ложки та виделки.
Гей, не жартуй так. Золоті руки — це про майстрів, а я поки вчуся.
Ну добре, тоді хай руки будуть з чистого золота, а яєчня поки вугілля.
Каріна, я хочу розповісти тобі секрет, але ти нікому. Я обіцяю, я нікому не розкажу. Зарубай собі це на носі.
Привіт. Чому повісив носа?
Уявляєш собі, я повісив губу на того гуся.
Що сталося?
Він на мене так підозріло дивиться, я впевнений, він хоче
Тримай язик за зубами. Він може розвісити вуха і нас почути.
О, дівчинко, привіт.
А ти хто?
Ти що, мене не згадав, я ж друг твоєї матері.
Я тебе не пам'ятаю, ти наче якийсь дивний.
Ти що, забула мене? Тримай цукерку.
Не води мене за ніс. Я знаю, що ти злочинець. А, допоможи!
Стривай!
Скуштуй, що я приготував.
А я не отруюся від цього?
Не повинен.
Ну, добре. Реально смачно.
А я ж казав.
Тільки ти носа не задирай після цього, добре?
Добре.
Що це ти робиш таке цікаве?
Домашнє завдання.
Молодець, а я навіть ще не починав.
Дарма, я вже майже його доробив. Якщо ти хочеш мати хороші оцінки, намотай собі на вус. Тобі треба вчасно виконувати домашнє завдання і слухати уважно вчителів. Це секрет успіху.
Ага.
Так, а я все домашнє завдання зробила на завтра. Так, піду перевірю.
Куди мої очі дивилися, коли я робила це домашнє завдання? Тут же майже все неправильно. Так, треба переробити.
Привіт, мам, що робиш?
Привіт, роблю домашнє завдання з французької.
А ти знала, що близько 9% українських слів є спільними з французькою мовою?
Серйозно?
Не роби такі великі очі. Ти використовуєш ці слова майже кожен день. Це слова такі, як банк, аванс, баланс.
Буду знати, дякую.
Ну, давай пограємо.
Не заважай робити уроки.
Ну, давай.
Ні, я їх маю робити.
Не дам, поки не пограємо.
Що ти мені ноєш?
Фух, я так натанцювалася, аж ноги не слухаються.
То сідай, то ще впадеш.
Я вчора забув зробити домашку з біології, а вчителька йде прямо до мене, я так злякався, що ледве не накивав п'ятому з класу.
Це ще нічого. А от я отримав двійку і тепер ходжу, як у воду опущений.
Домашку з історії.
Не роби з губи халяву, я бачив, як ти телефон на стіл склав.
Дмитре, перестань грати цю мелодію, вона ріже мені вуха.
Добре, не буду.
Як пройшов твій день?
Та не дуже. Мій брат образився на мене і цілий день крізь зуби розмовляв.
Доцю, а ну-ка йди швидко на кухню, а то я обід приготувала, борщ вже стине. Та ні, мамо, я не буду, я щось взагалі не голодна, їсти не хочу. Та в сенсі не хочеш, ти он же яка худа стала, аж ребра світяться.
Фух. Нарешті закінчили цю контрольну. Так, і у нас ще цілий проєкт з біології. Ти не переживай, у мене вже за плечима кілька таких проєктів. Розберемось. За плечима? Що це означає? Це означає, що я вже маю певний досвід у чомусь. Тобто я вже робив подібні проєкти раніше. А, тепер зрозумів. То в тебе вже досвід за плечима.
Вивчаємо фразеологізми. Доречно вжиті фразеологічні сполуки впливають на читача або слухача, допомагають виразніше передати думку, роблять розповідь яскравішою, надають мові емоційного забарвлення.